Навіть те, що не могли вкрасти, вони руйнували. Це й велике горе, і великий шанс здобути справжню свободу.
Та ворог не знає,
Винищуємо найголовніших терористів цієї планети.
тільки смерть чекає.
Прийшов в військкомат, де мене вже чекали мої товариші з АТО. У мене був вибір взагалі – їхати на полігон на навчання або залишатись в Києві от в роті охорони. Вже нема часу на навчання, вже будемо навчатись в бойових умовах. От, і я залишився, записав відео звернення до своїх підписників, що так, почалась війна, але таку країну, як ми, неможливо захопити. Збираємось у військкоматах і даємо гідну відсіч. Якщо ви хочете, щоб окупант не прийшов в ваше місто, прямуйте, чоловіки, у військкомат. Іншого шляху немає. Війна пішла вже не на життя, а на смерть, на смерть для окупантів. Тому об'єднуємось, тримаємось і перемагаємо. Слава Україні! І з деякими підрозділами просто підключався там на деякі речі. Спочатку це була зачистка після того, як відступили орки з Київщини. Ми якраз заходили на позиції штабів росіян, кадирівців. Навіть те, що не могли вкрасти, вони руйнували банально. Тобто вони царапали автівки, вони виривали руль, там, вони в будинках нищили все. Тобто це не просто свинство, це от просто деструктив. Різниця між українськими і російськими військовими в рівні просто розвитку людського. Тобто вони на рівні тваринному, а ми люди. Вони просто розбомбили нам ТЕЦ в Харкові і все. І оце про їх підхід до ситуації. Терор може бути планом, але це показник абсолютного нерозуміння, що таке українці і що цей план не спрацює. Тому ми сьогодні винищуємо терористів, найголовніших терористів цієї планети. Наступний день після того, як я дружину з дитиною вивіз, уже був перший обстріл нашого містечка. Було дуже багато варіантів поїхати там за кордоном, чекали в найкращих місцях світу там дружину з дитиною. Але от я пишаюсь своєю дружиною, яка сказала: я нікуди не поїду. Я буду в Україні, ти тут, я буду теж. Я вважаю, що війна зміцнила нашу родину.
Я русский военный корабль.
Предлагаю сложить оружие, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль идет.
Коли під час подій на Зміїному в перші дні з'явилася ця фраза «Русский корабль іде далеко», це і прояв тієї мужності, хоробрості, яку ми всі разом показали в перші дні спротиву. Сьогодні ми маємо результат тієї мужності, хоробрості, що ми йдемо в деяких напрямках в контрнаступ і ми відвоюємо величезні шматки нашої країни.
Слава Україні!
Сформулював для себе три напрямки, які зараз максимально успішно кожен працює. Перший – це ми їздимо з проєктом «Культурний десант» по різних іноді передових позиціях, максимально близько до бойових дій з виступами. Це музично-психологічна робота. Так як ми іноді приїжджаємо до хлопців, вони спустошені, вони втомлені. Люди реально виживають завдяки тому, що вчасно заспівані деякі слова, вчасно сказані деякі слова, і вони прям помітно як перезавантажуються після наших оцих виступів.
І не завадить нам ніхто волею напитись. І не завадить нам ніхто волею напитись. Як пощастило в Україні мені народитись. Як пощастило в Україні мені народитись. Слава Україні!
Другий напрямок – це написання пісень, тому що вони так само потрапляють в кожне серце, в кожен окоп, роблять свою психологічну роботу. В пісні я закодовую так само деякі дуже важливі речі, по типу як в пісні «Дике поле, хай сміливих смерть обходить».
Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів род, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Намагаюсь піснями знаходити правильні меседжі, які мають залишатись і в голові, і в душі у наших військових, допомагати виживати їм і нищити ворога. Третій напрямок – це військовий напрямок, тому що я маю бути готовим до будь-яких подій. Тому я розвиваюсь в напрямку якраз от аеророзвідки, прокачки своїх навичок. Мав деякий вже серйозний такий практичний досвід.
Зараз відбувається історична подія, ми можемо вперше за останні там 350 років звільнити нашу країну в самому повному розумінні цього слова, здобути справжню свободу. Це і велике горе, і великий шанс. Ми маємо зробити все можливе, щоб нарешті ці страждання закінчилися, ми здобули свободу, здобули незалежність. Заради цього я готовий воювати, захищати свою країну.